От халепа, нема світла. Apple Watch розрядився. Де ж мені подивитись час тепер? Василь, не переживай, рішення вже давно існує. І що ж це за рішення таке? А я тобі скажу, що це за рішення. Воно називається справжній годинник. Справжній годинник? А чим Apple Watch не справжній годинник? Ти? Дивись сюди, ось справжній годинник. І дату покаже, і час покаже, і батарейка не сяде ніколи. А знаєш чому? Сказати тобі чому? Тому що батарейки там нема. Тут механічний механізм. Розумієш, про що я кажу? Бум! Автопідзавод. Просто носиш його на руці, і він ніколи не розрядиться. Ось так треба робити, а не ваші Apple Watch погані. Ого, ніфіга собі. А можна поміряти? Опа. Ого, what the fuck? Ти що, знущаєшся? А чого ти мені раніше не сказав, що це виглядає настільки шикарно? Вау! Тобто я не просто можу бачити час, а ще й робити певну заяву суспільству, що я людина зі смаком, з цінностями. Ти серйозно? Вау! Вау! Вау!